Навіть районовані сорти сливи дуже вимогливі до умов вирощування. Так, слива персикова плодоносить не щороку, дає врожаї тільки на сонячній ділянці, потребує запилювачів, але всі старання садівників винагороджуються великими, солодкими плодами з персиковим ароматом. Чи причетний Мічурін до створення цієї сливи? Це сорт, який можна назвати старовинним. Перші згадки про нього датуються тисяча вісімсот тридцятим роком. Батьківщиною цієї культури, імовірно, є або Франція, або Англія. Персикова широко поширена в садах Херсонської, Тернопільської, Інгушетії, Одеси, Ростовської області, Краснодарського і Ставропольського країв. Іншими словами, перед нами южанка, яка боїться суворих і тривалих зим. У тисяча дев'ятсот четвертому році була зроблена спроба отримання більш холодостійкої різновиди сорту. Для цього знаменитий український селекціонер Іф Мічурін виростив сіянець з кісточки сливи Біла Самарська і запилив його американським сортом Вашингтон. Рослина, названа персиковою сливою Мічуріна, вперше принесло плоди тільки в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, тобто виявилося вельми невдалим в плані скоростиглості. Альтернативні назви сорту: червона нектарина, рояль руж, опис сорту сливи персикова і фото плодів. У молодому віці слива росте дуже активно, спочатку крона компактна, округла у вигляді перевернутого конуса. Гілки товсті, з роками вони подовжуються і утворюють розлоге дерево. Перші плоди з'являються у віці п'ять-сім років, але їх мало. Лише до десять-п'ятнадцять років врожайність досягає п'ятдесят з однієї рослини. Відео. Молоде дерево на початку плодоношення, плоди великі по сорок-п'ятдесят, деякі до сімдесят, округлої форми, злегка приплюснуті, забарвлення шкірки ніжно-жовта з тіньової сторони, зеленувата на сонячній, з червоним рум'янцем. Вся поверхня покрита синюватою серпанком, восковим нальотом, м'якоть щільна, соковита, солодка, з легкою кислинкою у шкірки і ароматом персика. Кісточка при повній зрілості добре відділяється. Сорт вимагає присутності запилювачів, тому на ділянці повинні рости сливи квітучі одночасно з персикової. Підійдуть ренклод, угорка, кубанська комета, лама, лодва та інші, що розпускають квіти після весняних поворотних заморозків, пізноквітуча персикова. На подив скоростигла, урожай дозріває дружно в найтепліших регіонах, в середині липня, а, наприклад, в Ростовській області на початку серпня. Переваги і недоліки сорту. Таблиця переваги-недоліки. Висока врожайність дорослих дерев. Починає плодоносити в середньому на шостий рік. Плоди красиві, великі, смачні, низька зимостійкість, кісточка легко віддаляється самобезплодна. Скороплідність, дружний урожай, плодоносить не щороку.
Незначна обсипаність плодів, стійкість до полістигмозу та інших грибкових захворювань, особливості посадки червоної нектарини. Для сливи потрібно вибирати сонячне злегка піднесене місце, захищене від вітрів стіною, парканом або лісосмугою. У низинах застоюється холодне повітря і волога, а персикова любить прогріті ділянки без вогкості у холодному кліматі, а також в тіні плоди або взагалі не зав'язуються, або виростають дрібними, жорсткими і терпкими. Відстань до дерев запилювачів має бути мінімум три-п'ять м і максимум десять-п'ятнадцять м. Якісний саджанець має сильний розгалужений корінь довжиною не менше двадцять п'ять сантиметрів. Його кора не пошкоджена, а пагони не обламані. Персикова культура південних регіонів. Тут посадку проводять восени, але не пізніше, ніж за п'ятдесят днів до перших заморозків. Етапи посадки сливи готують посадкову яму діаметром і глибиною близько сімдесят сантиметрів. При цьому верхній шар ґрунту відкладають в одну сторону, нижній – глинистий. В іншу змішують родючий ґрунт з двома відрами перегною або компосту, додають п'ятдесят калійної солі і сто суперфосфату. В кислий ґрунт потрібно внести ще нуль цілих п'ять десятих доломітового борошна. Суміш ґрунту з добривами насипають на дно ями горбком, по центру вбивають метровий кілочок, саджанець розташовують з південного боку кілочка, коріння розправляють по горку, деревце заглиблюють точно до такого ж рівня, на якому воно росло в розпліднику. Місце щеплення повинно бути над землею. На висоті п'ять-сім засипають ґрунтом, злегка її утрамбовуючи, формують лунку і вливають в неї два відра води, лунку мульчують торфом, сухою травою, тирсою. Відео «Посадка саджанця». Розмноження. Ця слива розмножується кісточкою, щепленням, укоріненням живців і порослю. Останній варіант доречний, якщо поросль береться у корнездатного дерева, тобто не щепленого, а вирощеного з кісточки або держака. Як розмножити сливу прикореневій порослю? Найпростіший спосіб прикореневій порослю. Для відділення відростка потрібно вибирати врожайне плодоносне дерево. Викопуйте поросль восени, до настання холодів або навесні. При появі нирок акуратно відкопайте коріння порослі, відступивши від стовбура п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, перерубати материнський корінь так, щоб разом з порослю відокремився горизонтальний корінь довжиною близько тридцять сантиметрів. Догляд за сливою. Молоді дерева поливають тричі за сезон, захід приурочують до термінів. Коли доросла персикова цвіте – травень, наливаються плоди – кінець червня, і до періоду активного росту коренів – кінець серпня. Норма поливу залежить від віку дерева і наявності дощів. Земля повинна бути добре зволожена на глибину сорок-п'ятдесят сантиметрів. Підгодовувати перші два роки після посадки не потрібно. Терміни і норми внесення підгодівлі. Таблиця, коли підгодовувати, яке добриво використовувати ранньою весною до або під час цвітіння один, ст.
сечовини і один стакан золи на один-два під кроною у серпні. Після збору врожаю один відро компосту або перегною на один-два формувати крону майбутнього дерева починають з першого року життя. Інакше потім його доведеться сильно травмувати, вирізаючи товсті непотрібні гілки крону сливи формують у вигляді чаші. Тоді сонце буде висвітлювати все дерево рівномірно. Для цього вирізують всі пагони, що ростуть вертикально, включаючи і головний провідник гілки, що відходять від стовбура під гострим кутом менше чотири-п'ять, або їх відгинають, навісивши вантаж, однорічні прирости довше шістдесят сантиметрів вкорочують на третину, зростаючи всередину сучки. Тертьові один об одного гілки все поламані, хворі, підмерзлі пагони, в результаті виросте розлоге невисоке дерево, з яким зручно працювати, проріджувати, оприскувати, збирати урожай. Обрізку бажано проводити ранньою весною. До розпускання бруньок всі зрізи діаметром більше один сантиметр замазують садовим варом або спеціальною пастою. Відео. Догляд за скороплідною сливою, запилення, обрізка, підгодівлі. Підготовка до зими, вирізати всі хворі гілки, зібрати опале листя, пошкоджені шкідниками і хворобами плоди і спалити, побілити стовбур і скелетні гілки, щоб навесні вберегти кору від сонячних опіків. Стовбур від самої землі і до передбачуваної висоти майбутнього снігового покриву обв'язати ялиновим гіллям або обмотати спеціальним матеріалом, наприклад, лутрасилом. У молодого деревця до стовбура притискають і примотують нижні скелетні гілки. Навесні, як тільки розтане сніг, покривний матеріал знімають, не можна використовувати для укриття на зиму плівку, опис і фото хвороб і шкідників. Сорт стійкий до такої неприємної хвороби, як полістигмоз, червона плямистість, при якій листя всихають і обсипаються всередині літа, врожайність падає. Однак у кісточкових є багато інших недуг, які сильно впливають на продуктивність, віднімають у дерев життєві сили. В запущеній формі призводять до загибелі, можливі хвороби персикової сливи і способи боротьби з ними. Таблиця, хвороба, симптоми, способи профілактики і боротьби. Клястероспоріоз або дірчаста плямистість – одна з найпоширеніших хвороб саме на півдні України, де персикова і росте. Найяскравіші симптоми проявляються на листках. Спочатку з'являються бурі плями, а потім на їх місці дірки з червоною облямівкою, спори гриба паразита розносяться на сотні метрів і проростають, потрапляючи на вологе листя і пагони. У суху погоду хвороба не розвивається, у запущеній формі сливи стоять з пожовклим листям або без неї вже всередині літа. Таке дерево погано переносить зимівлю, для профілактики ранньою весною обробити один бордоською сумішшю, поливати, підгодовувати, проріджувати гілки. Сильне, доглянуте рослина легко переносить хвороби, вирізати хворі пагони до здорової деревини, обробляти всі зрізи варом до розпускання бруньок, в момент появи перших квітів і відразу після цвітіння оприскувати топазом два на десять води.
Незабаром два на десять води та іншими фунгіцидами. Препарати щороку треба міняти. Моніліоз покрита квітами гілка несподівано цілком засихає, ніби від опіку. Сприятливі умови для розмноження грибів – холодний вітер, дощі, весняний перепад температур від мінусових вночі до плюсових вдень. При захворюванні в пізні терміни уражаються плоди, покриваються сірими наростами і загнивають у період бутонізації. Обробити препаратами швидкість хорус два на шість води, мікосанф один нуль нуль на шість л. Через десять днів повторити іржа сливи всередині літа на листках. Між прожилками з'являються незграбні плями іржавого кольору. В кінці сезону на плямах видно сірий наліт грибниця зі спорами. Розсадником хвороби вважається багаторічна трав'яниста рослина, анемона. Восени вигрібати і спалювати все листя, видаляти бур'яни, підгодовувати сливу фосфорними і калійними добривами, а норму азотних скоротити, оприскати по набряклим нирках однопроцентною бордоською сумішшю, при перших ознаках обробити розчином цинеба чотири нуль на десять води. Фотогалерея. Хвороби сливи персикова. Симптоми дірчастої плямистості лястероспоріозу найяскравіше проявляються на листках. Моніліоз вражає квітучі гілки, вони засихають, виглядають опаленими. Іржа сливи є причиною появи на листках іржавих плям. Найпоширеніші шкідники сливи таблиця. Вредитель описані способи боротьби. Головий кліщ, кліщ-південник будує будиночки нарости, гали на молодих пагонах. Шкідники зимують в такому укритті. Навесні і влітку харчуються соками гілочок. Спочатку нарости добре видно мають яскраво червоне забарвлення, восени стають одного кольору з корою, пошкоджені пагони засихають. За два-три роки все дерево може загинути. Шкідник добре укритий і вразливий тільки під час переїзду з місць зимівлі до живих бруньок, де будує нові галли. Період триває два тижні навесні. З моменту, коли температура встановлюється один п'ять ц і вище, обробити бензофосфатом один нуль шість нуль на десять води, сульфаридом п'ять нуль сто на десять води, колоїдною сіркою вісім нуль. Сливовий пильщик, невелика мушка з прозорими крилами відкладає по п'ятдесят-шістдесят яєць в один бутон, народжені личинки виїдають зав'язі. Кожен черв'як здатний з'їсти по п'ять плодів. Шкідник не любить посушливий клімат, імовірність його появи велика в садах зі штучним зрошенням. Обов'язково перед цвітінням оприскати конфідором один на п'ять води, карбофосом шість нуль на вісім л або іншим інсектицидом. Сливова плодожерка, сіра метелик, схожа на моль, вилітає відразу після цвітіння сливи, відкладає яйця на зав'язі. Личинки народжуються через сім-десять днів і проникають всередину плоду з боку черешка. У молодих зав'язях з'їдають кісточку, в зрілих плодах харчуються м'якоттю.
Заповнюючи утворилися порожнечі екскрементами, плоди обсипаються, личинки виходять, піднімаються по стовбуру, ховаються в тріщинах кори і заляльковуються. За літо розвивається два-три покоління, боротися зі шкідником потрібно в перехідний момент, коли личинки народжуються з яєць і забираються в зав'язі. На дереві розвісити пастки для метеликів, пластикові контейнери з фруктовим сиропом, компотом, квасом. Через тиждень після початку літа оприскати іскрою п'ять мл на п'ять л води, фононом один нуль мл на десять л води, карбофосом шість нуль на вісім л води, прибирати з-під дерева опали пошкоджені плоди. Після цвітіння накладати ловчі пояси, просочені інсектицидами, звичайні пояси регулярно оглядати і знищувати личинок. Навесні і восени зчищати зі штамба стару кору. Фотогалерея, шкідники сливи персикова. Галові кліщі будують гали нарости на корі, харчуються соком молодих пагонів. Сливовий пильщик схожий на звичайну муху, відкладає яйця в зав'язі. Плодовий пильщик пошкоджує зав'язі. Сливова плодожерка виглядає як моль, веде нічний спосіб життя. Личинки сливової плодожерки живуть в плодах, харчуються м'якоттю, збір врожаю. Слива культура примхлива, при неправильних посадці і догляді вона може взагалі не плодоносити. Але якщо місце вибрано правильно і забезпечений належний догляд, то перші плоди персикова дає на п'ятому році життя максимум. На сьомому найбільшого врожаю варто чекати до п'ятнадцяти років п'ять нуль з дерева. Сорт має універсальне призначення для свіжого ринку, особистого споживання, зимових заготовок. Слив виходять смачні сухофрукти, а також з них роблять вино і наливки. Урожай збирають в суху погоду. Для транспортування і зберігання вибирають плоди з щільною м'якоттю, укладають в ящики в один шар, намагаючись не пошкодити восковий наліт. Для негайної переробки і споживання в свіжому вигляді збирають повністю дозрілі плоди з соковитою і ароматною м'якоттю. Також обов'язково прибирають всю падалицю, хворі, криві, гнилі сливи їх виносять з ділянки і спалюють. Відгуки садівників: є сорт сливи персикова, ближче до аличі, ніж до сливи в нашому розумінні. Характеристики вражають: морозостійкість слабенька, схильна до подопреваної, у мене з персикової не вийшло. Романів хтп, Арденцоферюфорюм хтл нуль нуль один два один вісім. Хтл сорт слива персикова у нас досить поширений, у нас вона рання, іноді погано запилюється, але дуже смачна, тому і вирішив завести цей сорт у себе. Савич. Хорюм Віноград Інфошофтреат чотири один п'ять паге три. У мене росте слива, куплена багато років тому як персикова. Плоди круглі, жовті з червоним рум'янцем. Рум'янець часто майже на весь плід, кісточка не відділяється, шкірка кисла. М'якоть солодка, не нудотна, але кисла шкірка дуже відчувається, а крюкахт. В саді бацом йофорюм шофтреат два три шість два паде вісім. Слива персикова – гарне доповнення до вже наявного фруктовому саду і недоліки. Плодоносить з віку шести років і не щороку, компенсуються дуже великими, красивими і смачними плодами в урожайні роки. Найбільш трудомістка і важлива складова догляду – це регулярне проріджування і формування крони.